Сьогодні поговоримо про пошук аномалій на кластерному графіку. Для чого нам потрібні ці аномалії? По-перше, щоб відкрити угоду, нам потрібні аргументи. Відповідно, ці аргументи в нас з'являються, коли в нас є ось таке скупчення кластерів зверху або знизу бару. І відповідно тоді ми вже розглядаємо такі ситуації і приймаємо торгове рішення, яку угоду тут нам відкривати або ж закривати угоду, коли з'являються ось такі аномалії. Для того, щоб шукати такі аномалії, ми можемо використовувати два способи. Перший спосіб – це просто через дерево пар фільтрувати всі активи, які є, і передивлятися, що ж на них відбувається, що відбувається на кластерному графіку. Другий варіант – ми можемо використовувати такий інструмент, як називається F T T, на платформі Resonance. Він створений для того, щоб автоматично підсвічувати нам аномалії на кластерному графіку. І відповідно ці аномалії підсвічуються тільки тоді, коли проторгований об'єм буде знаходитись або зверху бара, або ж знизу бару. Для того, щоб увімкнути цей інструмент, потрібно нажати на ось це меню і вімкнути F T T, накопичення на кластерах, він так і називається. Далі у вас з'являється ось таке вікно з пошуковиком, в якому ми можемо налаштувати ті дані, які нам потрібно аналізувати. В моєму випадку це біржа Bybit, Binance, Huobi і індекс Alt Stable. Решту ми приберемо. І таким чином у нас ось тут відображаються всі активи, на яких є накопичення. Накопичення, які знайшов алгоритм цього інструменту. Також далі в налаштуваннях ми можемо вибрати фрейм, по якому нам шукати аномалії. Наприклад, мені не цікаво п'ять хвилин, година, чотири години і один день. Мені цікаво п'ятнадцять хвилин і тридцять хвилин. Також ми можемо визначити, які аномалії ми шукаємо, або ж зверху, або знизу, або і зверху, і знизу. Третій пункт налаштування – це у нас види аномалій, по яким даним у нас буде шукати алгоритм аномалії. По дельті, по кумулятивній дельті, по кількості угод і по об'єму. Залишаємо всі чотири, і ось у нас список всіх активів, які попали в нашу вибірку. Для прикладу розглянемо ААВЕ. Натискаємо на нього, у нас підгружається графік, звертаємо увагу на аномалію, на якому фреймі вона з'явилася, на п'ятнадцяти хвилинках і на тип даних, це у нас дельта. Переходимо на кластерний графік, вмикаємо дельту і фрейм ставимо п'ятнадцять хвилин. Ось вона була аномалія по дельті, і як бачимо, після цієї аномалії ціна ще була в боковому русі, але зараз вже пішов вниз. І якщо б ми відкривали угоду чисто тільки по аномалії, яку нам дав інструмент, то в нас би прибуток був біля одного відсотка.
Уточню зразу, що використовувати тільки цей інструмент для відкриття угоди цього замало, потрібно аналізувати ще більше даних. Сьогодні ми просто ознайомлюємося з інструментом. Також у нас ось тут в лівому кутку у нас є функція, яка допомагає нам увімкнути або вимкнути F T T на графіку. Якщо ви просто аналізуєте ситуацію на ринку, щоб вам F T T не заважало, ви його вимикаєте. Якщо ж ви працюєте з F T T, ви його вмикаєте і у вас буде підсвічуватись аномалії, які шукає цей інструмент. Наприклад, ось по кількості угод, дивіться, які гарні були аномалії, які показав F T T, після яких одразу ж починається ривок угору. Ось перша і ось друга. В таких випадках у нас ривок угору на чотири відсотки відбувся. Раз і другий раз на три відсотки. Для прикладу ще раз глянемо декілька активів, наприклад, на Alice. У нас аномальність зверху бара, дані кумулятивна дельта, фрейм тридцять хвилин. Дивимось, фрейм тридцять хвилин, кумулятивна дельта, кумулятивна кількість угод, вибачаюсь. І в нас ось стільки було аномалій на цьому активу. Зразу також скажу, що не всі аномалії відпрацьовують на сто відсотків. Ідеального нема нічого. На аномалії можна звертати увагу і робити глибший додатковий аналіз за допомогою інших інструментів. Цей інструмент допомагає швидше знаходити цікаві активи на ринку. Ну і третій приклад, давайте тепер розглянемо аномалію зверху. Наприклад, по об'єму актив R R D R, аномалія по об'єму, фрейм п'ятнадцять хвилин. Вмикаємо фрейм п'ятнадцять хвилин і тип даних об'єм. І ось у нас одна аномалія, друга, але поки що безрезультатно. Аномалія ця не відпрацювала. Так само, як і ось тут аномалія зверху була, але ціна вниз поки що не пішла. Тому уважно ставтеся до цих аномалій і робіть додаткові аналізи цих ситуацій. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.